Так, всім вітання. Сьогодні восьме лютого, обід. Хотів би зазначити дану ситуацію і передати привіт Віталію ДУБАС Віталію Васильовичу, керівнику Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Вчорашня розмова деяких осіб службових виставлена була в Ютубі. Виставлена в Ютубі була після, через годину майже після розмови з даним персонажем ДУБАС Віта-, ДУБАС Віталієм Васильовичем. І заключалась вона в тому, що до нього звернувся один з захисників нашої батьківщини, який просив про допомогу, що про факт, що порушені вже кримінальні справи, підроблені, викрадення в його, по ухвалам суду, викрадення з дому його рідного брата, поки він на передовій захищає і безпосередньо вас, і вашу родину, і всіх правоохоронних інстанцій, до яких він звертався. В той момент в тилу його, у нього з дому викрадають брата, катують, він декілька днів непритомний, а катують на території полігону. Це все зазначалося, це все розповідалося і безпосередньо оцьому чиновнику, який зазначено, що в Західному регіоні курірує питання, тобто контролює, чи як, я навіть не знаю, як можна це назвати, прокурорські такі повноваження, які зазначає, що він тільки, в нього повноваження тільки на Львівську область розпространяється, розповсюджується. І було проговорено почти півгодини, йому надано попередньо півтора, <clears throat> два дні, дві доби перед тим, дано факти. Потім особисто Богдан звернувся особисто на прийом, його прийняли, розмову було записано оприлюднено. Тобто ви можете всі послухати і в Тіктоці в мене, і в мене на ютуб-каналі безпосередньо Andzey San, де викладено факти того, що зазначається безпосередньо даному прокурору, бо тому що більш потужнішого, напевно, не мало би бути тут, я не знаю, може ще хтось є, тому що цей прокурор, дивіться, пройшло півтора доби до того, потім ще й в нього на прийом, на прийомі зазначено, зазначено про факти катування людини е, на полігоні, е, з зухвалого катування поломано п'ять ребер, поломана ключиця, тріщини, вісім чи тринадцять тріщин. Це все засвідчено було меди-, медичними працівниками, поміщено на лікування, е, подано повідомлення про злочин в Д Б Р, подано повідомлення про злочин в НАБУ, в воєнну прокуратуру, подано в управління поліції. Є ухвали суду вже дві, щоб порушити кримінальну справу. Ухвали суду зобов'язала е, управління поліції порушити. Ми зазначили е, фамілію особи, керівника поліції, щоб правильно виконав ухвалу суду. Він підробив за допомогою разом з слідчими, підробив дану ухвалу і зазначив, що не побиття ніким не зрозумілими особами, а просто неправильне проходження В Л К.
Дана особа усміхнулась, дала витяг, що тільки В Л К не пройдено. Тобто поставила під загрозу життя і <clears throat> Олега, брата, як побитого, <clears throat> і Богдана, який захищає безпосередньо батьківщину, і в нього є три відзнаки, особисто і від Сирського, і він через мій канал звертався і особисто, особисто до Сирського, щоб підтримка була якась правова, правильно, жодних підтримок, жодних е, реагувань. Е, звернулись потім в Д Б Р. Декілька разів ходили, декілька тижнів. Богдан замість виховувати двох діток, коли вихідні дні, замість в нього скоро жінка має народжувати, замість дома з нею проводити час, він їздить сюди на Львів, щоб ми йому допомогли. Заходимо в Д Б Р, сваримося в Д Б Р, відео, протоколи даних фактів є. Ходимо в суд, суд зобов'язує. Вони кажуть, ну якщо ви не згідні, йдіть в суд. Тобто, в смислі не згідні. Тобто Д Б Р не бачить порушень в побитті зухвалому. Ми їм вже фотографії і побої показували. Ноль на масу. Керівництво це все знає, це все покриває керівництво Д Б Р Львівського. Ми це все не безпосередньо приносили, висвітлювали. Суд зобов'язав порушити справу, Богдан знов їздить сюди, а не до родини. Знов випрошує, щоб по рішенню суда Д Б Р все-таки відкрило справу. Його там заводять в оману, йому закрутять, як кажуть, мозги пудрять. Тобто незрозумілі особі набрали собі стільки повноважень, що вони не можуть виконати навіть вимогу суда. Тобто відбуваються якісь зухвалі дії. Ми прийшли, Богдан, підсказали, тобто Богдану, щоб звернутися до цього прокурора. Він особисто звернувся. Він подав йому дані документи. Реагування ноль. Йому сказали донести деякі документи через два дня. Доніс документи, йому все висказав. Так він заявив, що йдіть, розберемося. Ви можете то все детально послухати, то не то, що мої слова, догадки і там проче. Він зазначив, що він почав на нього пробувати маніпулятивно давити, чому він не на роботі, відвлікати від уваги даної ситуації. І коли зазначено було цьому Віталіку Дубасу, що це ж, по-перше, робота, це не комусь хтось обязан, і потрібна допомога, бо тому що дані особи, які порушили, отак зухвало побили під час виконання якихось службових своїх обов'язків на полігоні, де керівництво знало ці всі факти, вони побили. І даний так званий прокурор, чи то прокурор, він просто не представлявся, сидів в кабінеті, от я зазначав табличка, яка в нього на, таб... на табличці була написана, і він зазначив, що він вроді би прокурор. І він сказав, що він, ви йдіть, бо зараз вихідні, в нього плани на вихідні, прийдіть тоді в понеділок, якщо ви не встигаєте подати. Тобто реагування по двісті чотирнадцятій статті Дозволяє такому от чиновнику такого рангу, тобто йому настільки дали багато повноважень, що він може сказати, ну, то, що ви заікнули, що вам може бути загроза від тих осіб, які побили вас там, вони можуть переслідувати вас, ну, то нічого страшного. Якщо ви живете, я кажу, то намік такий, то в понеділок прийдіть ще раз. То так відповідає працівник прокуратури, якому наділили повноваженнями, щоб захищати права і свободи людей. І <clears throat> ми йому оприлюднили факт, що є злочинні дії масового вбивства, що брат розповідав на полігоні, свідчення дав, що ми можемо предоставити масові вбивства на полігоні. ПРОКУРОР сказав, йому поки то, якось так ви можете прослухати більш детальніше слова його, под, под, як кажуть, відреагувати, як відповідає ПРОКУРОР на факт масових вбивств. І в YouTube-каналі прикріплено свідчення брата по поводу масових вбивств. І щоб ви зрозуміли, після того, як оприлюднено ті відеопротоколи свідчень, пройшла доба рівно, ніхто не відреагував, брата ніхто не запитав, ніхто не звернувся. Тобто нас, по суті, маючи такі факти, нам ПРОКУРОР мав би виділити слідчу групу, більш детальніше, щоб ми все розказали, провести, призначити слідство, а не сказати, ви собі йдіть, а ми там розберемося. Тобто може бути факт, не, як кажуть, факт того, що з нами щось може статися, хто от допомагає Богдану, брату його, бо тому що ПРОКУРОР не виконав вимоги закону, не виконав статтю двісті чотирнадцяту в першу чергу, не порушив зразу вже в моменті по факту зазначених справи, а сказав, ви собі йдіть, вихідні, ми, в мене тут плани такі більш вагоміші, чим державна якась інтереси людей, масові вбивства, ваш, вам погроза. Ну, погроза і погроза, подумаєш, кому не буває, получається так, слів. І тобто так собі спокійно відправив Богдана йти з братом займатися своїми питаннями, бо тому що йому поки не до тих питань. І ні, йому ні, ні до чого, як кажуть, і пробував, що ці маніпуляції створив. І так само тому ж прокурору було зазначено, що є факти злочину е, е, мерією, злочинні дії створюються по поводу схеми злочинні проти, е, як кажуть, е, міста Львова, проти громадян міста Львова, яку оприлюднено в мене на YouTube-каналі в мене, на тік, в Тіктоці. Мною подані повідомлення про злочин в Генеральну прокуратуру, в ес бе у. Реагування ноль. Я висвітлив, що я подав Генеральну прокуратуру. ес бе у зазначав, що мерією створюються зухвалі дії. Тобто я йому хотів більш детальніше це розказати.
йому передати, реагування ноль. Йому не цікаво, його не цікавить, що відбувається в місті, тому що він зайнятий своїми ділами, я кажу, і в нього вихідні напередодні. А ви прості, як кажуть, раби Божі, думайте, чи мені потрібно то, чи не потрібно. Я, якщо надумаюсь, я кажу, скажу. Це так виходить з його, з його, як кажуть, думки, з його власного розсуждення, його відношення до роботи. Тому хотів би всім, хотів всім зазначити, що якщо що станеться, якщо станеться Богданом з його братом, і я йому допомагаю, хлопці, які теж підключилися, відео оприлюднюють, то знайте, оцей безпосередньо начальничок, той, якому стільки повноважень дали, що він так само зміг зробити, Дубас, він безпосередньо має відповідати разом з мовою, напевно, і Садовим, бо тому що я зазначив і за Садового схеми, фактично, схеми проти громадян Львова, проти того всього, що відбувається у Львові. Замітьте, ніхто не звернув уваги, ніхто толком не зацікавився, думав, та пацан собі щось говорить. І прокуратура не реагує, Генеральна не реагує, ес бе у не реагує, я оприлюднив, тобто Західна регіональна воєнна не, не реагує, що, як вони зазначають, час війни, ноль на масу, е, схеми проти, масові схеми проти громадян країни, де, по їх словах, відбуваються якісь бойові дії, прочі. Тобто в них війни нема, в них просто є схема для заробітку. І що відбудеться далі? І, тобто ти не угоден, ти мішаєш, іди звідси, ми за вихідні подумаємо, порішаємо. Тобто відбувається щось таке немислиме. Тому якщо на теренах батьківщини ми не знайдемо правди, то і що з нами станеться, хотів би зазначити, щоб, як кажуть, люди, свідомі люди, сміливі люди, брали оці мої відеопротоколи, оці свідчення. Я не то, що дозволяю, я зобов'язую, щоб, якщо є сміливі мужчини, жінки, брали е, оці відео і заносили в міжнародні інстанції, і зазначали, згідно, е, є такий закон морського права, сота, сота стаття, особливо від сотої до сто сьомої, де зазначено, що нас захватили пірати, це не службовці, це не держслужбовці, це, це я навіть не знаю їх назвати, ні мужиками не назвеш, ні, ні, ні понятно ким. Вони захопили наші владні місця тим, що ми їм дали, тим, що ми платимо зарплати, і вони в своєму, як кажуть, під свою власну думку заставляють нас, як кажуть, виконати те, що їм задумається. Тому моє оце дане свідчення і там ті відеопротоколи попередні, які зазначені на YouTube каналі, в TikTok, більш повніше на YouTube каналі, обов'язково Долучайте. І якщо щось не так, то обов'язково європейська світова спільнота має знати, хто тут чиновники і що вони виробляють. І ви знаєте, що згідно, згідно Римського статуту масові вбивства не мають терміну давності. А за добу ніхто не опровергнув і ніхто не заперечив, ніяких дій не відбувається. Тобто є шанс, як кажуть, є факт, що вони можуть зараз оце все покривати, оце все зачищати, щоб це ніде не сплило. Тому їхні любі умнічення, любі висказування, знаєте, це, це навіть не знаю, це є просто затаювання масове вбивство. Тому що якщо вони не опровергнули і не звернулися, ні одного дзвінка за добу не було, щоб запитати, дати більш детальніше свідчення і не заперечити, і нема виступів, це значить, де зараз, отже, за добу йде, напевно, дуже-дуже таке, йде зачистка даних фактів. Тому чекаємо цікавих ще новин. Якщо якісь цікаві новини ще будуть, теж давайте знати. Так що всім щасливо, до нових включень.